Привіт, друзі! Купуючи омегу в магазині, звертаєш увагу, що ще є омега шість, омега дев'ять або навіть цілий комплекс. Напевно, це навіть краще і корисніше для організму. Але вони різні. Тому у цьому відео давайте розберемося, у чому різниця між омега три, шість і дев'ять та що краще обрати, якщо ви дійсно хочете отримати користь для організму. Бути спортивним просто. Поїхали! Для початку треба визначитись, що ж таке омега три, бо багато людей бояться жирів, асоціюючи їх, ну, з тим, що на боках. Отож, це корисні жирні кислоти, які вкрай необхідні організму точно так само, як і білки, вуглеводи чи вітаміни. Середня потреба в жирах для звичайної людини близько одного грама на кілограм ваги тіла, але прошу не прив'язуватись чітко до цієї цифри. Це приблизне значення, не варто дуже на цьому зациклюватись.
А раніше ти це не міг сказати? Ні.
Жири виконують ну дуже багато функцій. Відповідають за здоров'я нервової системи, здоров'я шкіри, вироблення гормонів, допомагають засвоюватись вітамінам та впливають на роботу мозку. Тому будь-які дієти, в яких вказано, що треба виключити абсолютно усі жири, це повна дурість. В результаті це може призвести до серйозних збоїв організму.
Англійською мовою це треш.
Корисні жири бувають різні, і важливо, щоб був правильний баланс цих жирів в організмі. І якщо за харчуванням ви не слідкуєте, то організм буде переповнений одними жирами і не буде вистачати інших, що і може призвести до підвищення холестерину чи появи клятих бляшок у судинах. За допомогою таких добавок можна скоригувати і збалансувати свій раціон. То в чому ж різниця між омегами? Омега три – це ненасичені жирні кислоти, які незамінні і отримувати їх можемо тільки з їжі. І ось це стає проблемою, тому що найбільшим джерелом омега три є морська риба, ну і вона не дуже дешева. А для прикладу, щоб отримувати свою норму, треба з'їдати хоча б дві порції риби на тиждень. Та ще й міксувати з іншими джерелами омега три. Наприклад, хтось п'є льняне масло. Воно дуже збалансоване за жирами, але, наприклад, я його не можу пити. Також можна доповнити раціон шпинатом, соєю чи горіхами. Напишіть в коментарях, чи хоча б задумались ви коли-небудь, скільки і яких жирів у вашому обіді. Сподіваюсь, після цього відео трошки переглянете свій раціон. Що ж до омега шість? Це теж ненасичені жирні кислоти, теж незамінні для організму. Їх отримуємо з соняшникового, пальмового, соєвого масла, є вони в яйцях, горіхах та льняному маслі. За збігом обставин в меню українців омега шість предостатньо. А точніше сказати, дефіциту омега шість майже не зустрічається. Ви просто порівняйте традиційну кухню українців та, наприклад, японців. І ось саме через це виникає дисбаланс жирів у організмі.
Що ж до омега дев'ять?
Дев'ять чи десять? Ой, не чує баба.
То вони не є обов'язковими, організм може їх легко замінити, тому додатковий прийом під питанням. А взагалі джерелом омега дев'ять є оливки, горіхи та авокадо. Тепер до основного питання. А що ж таки краще обрати саме для вас? Треба дивитись виключно на ваш раціон або на аналізи, якщо ви такі маєте. Але можемо дати просту пораду. Якщо за якихось обставин ви не вживаєте рибу, не любите кісточки, дорого чи просто вам не подобається, треба компенсувати цю нестачу тим самим шпинатом, горіхами або приймайте добавку. Щоб покрити цей дефіцит, достатньо буде двох капсул зі стандартною концентрацією. Вживати треба разом з прийомом їжі щодня. Ну а якщо так складно, що у вас дефіцит цих самих корисних жирів у організмі, можливо, пов'язаний з жорсткими дієтами, ви обмежуєте жири, чи у вас просто скудний одноманітний раціон, то краще обрати комплекс. З нього отримуєте набір різних масел, що збагачує раціон. Наприклад, з омега три шість дев'ять від НАО ви отримуєте олії, насіння льону, примули вечірньої, каноли, насіння смородини та гарбуза. Вживати омега три і омега три шість дев'ять можна місяцями постійно, тому що ви доповнюєте свій раціон. Це абсолютно безпечно. До речі, це стосується і вітамінів. У нас є окреме відео на тему, які добавки безпечно приймати постійно, а які ні. Тому підпишись на канал, щоб не забути глянути. Що варто нагадати? Омега дуже важлива для раціону людини. Її треба отримувати в першу чергу з їжі і при необхідності доповнювати за допомогою таких добавок. Омега три не лікує ваші судини чи суглоби. Якщо ви продовжуєте запихувати в себе шкідливу їжу
Мені нічого сказати. Смачно.
та не змінюєте образ життя. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!